Ім'я полковника Станіслава Морозенка увіковічнено у народних піснях, думах та назвах сучасних вулиць міст України. Його справжнє ім'я Брозовицький, і походив він з галицько-волинського шляхетського роду, родовим іменням котрого було містечко Теребовля, що на Тернопільщині. Юний шляхтич був студентом Краківського університету, згодом закінчив Падуанський виш, що в Італії. Після закінчення навчання він опинився при дворі польського короля Владислава IV Вази, але цивільна кар'єра його не приваблювала, і Морозенко подався у реєстрові козаки, де у 1638 році був затверджений полковником реєстрового козацтва. Під час повстання Богдана Хмельницького у 1648 році Морозенко зі своїм полком прийшов на бік повсталих. У битві під Жовтими Водами він вже виступав як командир поповненого полку цілої армії. Після здобуття Корсуня Станіслава ще й призначили полковником Корсунським. Зі своїм полком Морозенко діє на півночі Поділля та на Волині, взаємодіючи з корпусом Максима Кривоноса. Наприкінці літа 1648 року полковник повертається до ставки гетьмана, де у вересні цього ж року бере участь у Пилявецькій битві. Корсунський полк під командуванням Станіслава Морозенка відзначився особливою хоробрістю та мужністю, стримуючи натиск поляків у центрі повстанського фронту. Під Збаражем Морозенко командував усією кіннотою повсталих. Рішучі дії його полків не дозволили полякам об'єднати свої сили. У критичний момент, коли поляки ось-ось могли прорвати оборону козацьке військо та розчленувати його, Станіслав Морозенко взяв свій останній резерв і кинувся з ним до місця прориву. Поляки подалися, але й сам полковник отримав безліч ран і через декілька годин помер. Над його тілом плакали усі козаки, не стидаючи сліз, а також сам гетьман Богдан Хмельницький.